На практичному семінарі з основ сенсорної оцінки м'ясних продуктів зібралися технологи м'ясокомбінатів. На кожному харчовому підприємстві завершальна ланка виробництва – дегустація. Відповідальні люди збираються, смакують і лише потім підписують дозвіл на реалізацію продукції покупцям. Але хто сказав, що виробничник – ідеальний сенсорник?
Це дуже цікаво себе перевірити. Взагалі, чи ти правильно проводиш цю сенсорну оцінку, коли дегустуєш. Мені здається, що це дуже корисний семінар.
Сенсорний аналіз забезпечує отримання інформації про предмети або оточуюче середовище за допомогою зору, нюху, дотику. При виробництві харчів відповідальність перед експертами особливо висока. Тому що тут стільки нюансів, і робоче місце має бути, і е, якісь природні дані. Мета семінару – допомогти виробникам підвищити власну культуру розпізнання смаків, бо це потрібно, щоб зросла у подальшому якість продуктів.
Ми хочемо, щоб все подобалось, щоб люди купували, були задоволені. Більше того, хочемо, щоб люди були здорові. І зараз всі виробники традиційні види всі виробляють, але також націлено робити види такі для дітей окремо, для людей похилого віку, для вегетаріанців.
Важливий чинник високої сенсорної здатності – регулярні тренування своїх органів чуттів. Це так само, як спортсмену постійно накачувати м'язи.
І ось ми бачимо, що, можливо, тісто не відповідає відповідній товщині його.
Всего у вас будет шесть вкусов. У вас будет солодкий, кислий, сіль, гіркота, умамі і в'язкий.
Досить мала концентрація, і тому дуже <laughs> треба обережно.
Якщо ви вгадали усі чотири основних смака, значить, у вас відсутня агевзія, і ми йдемо далі на слідуюче тестування.
Ми повинні навчити людей розмовляти про нашу їжу. Люди повинні отримувати задоволення від того, що вони розуміються на тому, що вони їдять.
Слухачам нагадали, які ділянки ротової порожнини відповідають за відчуття солодкості, кислоти або гіркоти. Розповіли, що різні продукти можуть мати ідентичну смакову молекулу. Наприклад, усі дегустатори смак лічі назвали трояндою. З точки зору хімії, ці рослини – близнюки.
Ви не пам'ятаєте, ваш мозок, можливо, колись куштував лічі. Сенсорна ваша пам'ять зробила таку ідентифікацію. Це як штучний інтелект. Да? Ваш штучний інтелект по запросу, який ви йому поклали в рот, він вам видав відповідь. Це троянда. Але нас, якби ви довше пожили в Таїланді, да, ви б зразу сказали, та це лічі.
Мене теж сюди покликали як ведучого рубрики «Знаю, споживаю», який постійно розповідає про смаки. І мені було не переливки, бо дегустатором виявився кволеньким. Один із навчальних тестів – це визначення власного порогу чутливості. Це дуже важко. Я навіть не розумію, це солодке, кисле чи гірке.
Тому що у нас немає тренування, ми ж тренуємося. Для цього це, ця процедура нам показує, як тренуватися.
А ще я дізнався, що таке флейвористика – наука про запахи. Флейвористи – це харчові парфумери, які є сірими кардиналами галузі, бо, як з'ясувалося, людина сильніше реагує на аромат, а не на смак.
Так от, все те, що люди е, думають, що це смак, сімдесят п'ять відсотків цього являється насправді запахом. Не існує смаку полуниці, є аромат полуниці, а смаків тільки шість.
Після семінару я зміцнився у думці, що сніданок з один плюс один щодня уважний до смакових відчуттів наших глядачів, а рубрика «Знаю, споживаю» ніколи не скисне і не запліснявіє.